Я Україну так люблю. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Тарас Шевченко. Над річкою густий туман завис, нестримний час нестримно в безвість дише, завмерла в тиші піднебесна вись, лиш вітер стиха комиші колише. Мені так легко, добре, мов у сні, трава ще зеленіє оксамитом, де кинеш оком верби чарівні, росою вранішньою чисто вмиті. Не хочу щось доводити комусь, душа болить за скривджені руїни. Якщо я не борець, то не тому, що не люблю своєї України. А може, до безтями я люблю мою кохану, вимріяну птицю. І для нащадків віршами зорю, і не пишу лише я для годиця. Люблю я Україну наяву, і в час, як батьківщину покидали, я цілувала землю і траву, небес вкраїнських сонячні хорали. Я кожну квіточку в траві люблю, любов оцю життям своїм засвідчу. Я не поїду звідси, бо творю назавше всім прийдешнім і навічно. Розкрилля. Зріють хліб і роса, і лоза, Божий дар, мов цілюща надія. І скупалась у правді краса, і промінчик розкрилля жевріє. Над світами ушир і увись ми зрослись з Божим словом немовним. Ми були у цім світі колись, незбагненністю долі ми повні. В підсвідомім, у вічнім вогні я в безмежі себе упізнала, майоріла, мов квітка в вікні, як маленьке вселюдське начало. В рідну землю навік проросла у душі моїй Божа зернина. З кобзаря заповітом зросла, відчуваю себе як людина.